Е, шановні депутати, є пропозиція закрити сесію і залишити всім для того, щоб ми відпрацювали поточні питання.
Ні, ну, згідно регламенту, у нас є час десять хоча б, ну там півгодини записано, ну в даному випадку хоча б десять-п'ятнадцять хвилин по тим питанням, які ставлять перед нами виборці.
Та надо ще відпустити
Добре, давайте.
Перше питання, е, Лілія Івановна, це е, прохання е, почти що всіх депутатів, присутніх тут.
його, на що він нам надо. Надо його відстати, що ми.
В кінці кінців, наведіть порядок по вуличному освітленню. Наведіть порядок по вуличному освітленню.
Я
По деяким вулицям вдень горить світло. І це вже ж не перший прецедент. Далі, по, е, точно так же по вечірньому. По деяким то провулок не горить, то частина вулиці не горить.
Не горить.
Ми просили вас ввести в практику роботи таку систему роботи, яку сповідують всі. Заключити договір на технічне обслуговування електричних мереж. І відповідальність за це буде нести підприємство, яке має на це ліцензію і виконує відповідні роботи. Не ви. Я була присутня на е, тій, е, так сказати, зустрічі з вами, з трьома е, виборцями, де вони піднімали перед вами питання по вуличному освітленню, три жінки, по дитячим садкам і так далі. Мене в черговий раз здивувало, я, та, я промовчала, я промовчала, щоб е, не заводити дискусію і так далі. Но ми ж не перший раз вам говоримо на сесії про це. Ну що це за система роботи? Ви що, не знаєте мій телефон, ваша відповідь? Чому ми вам повинні телефонувати? І мешканці, чому вони вам повинні телефонувати?
Наталя Анатоліївна, мені телефонують двадцять років мешканці, і всі знають, що я цим питанням також займаюся.
Не вирішуєте ви його.
Це не проблема.
Не вирішуєте. Ввечері ми їдемо ввечері, пів вулиці, я вам кажу, горить, пів вулиці не горить, пів провулка горить, пів не горить. Це нічне вуличне освітлення. І плюс денне. Уже не одна вулиця, вам говорять, нам проїли е, мізки по цим питанням. І ми ніхто не повинні вам телефонувати. Ви повинні контролювати фірму, яка буде обслуговувати це. Проїхати ввечері. Якщо ви категорично проти, то, будь ласка, сідайте в машину своїми підлеглими або вони, і кожен вечір перевіряйте, де горить, де не горить. І усувайте ці причини. І зараз декілька днів підряд по частині Шевченка горить світло вдень. Ви це знаєте? Ну і воно про...
Знаю, наш лічильник – це проблеми ДТЕКа.
і воно продовжує горіти.
Заявку в ДТЕК ми надали. Ми в ДТЕК заявку надали. Наш лічильник не працює.
Значить,
Це, це затрати ДТЕКа.
значить, якби е, цим займалося підприємство відповідне, воно б уже давно з ДТЕК е, вирішило ці питання. І хто б там кому доручив, це навіть би не були наші питання. Це перше питання. Щоб ми ці питання більше не е, піднімали і повідомте про це всіх виборців. І таку практику вам телефонувати, е, викиньте, це якась совкова практика. Я вперше з нею з такою стикаюся, саме е, у вас. Друге питання. Іде зима. Скільки тут залишається? Провести ямковий ремонт доріг вуличних. Ну стільки е, навіть по маршруту е, того ж е, автобуса, ну немає вже де проїхати.
Це всі розуміють питання?
Біля тих, е, е, біля тих же навіть зупинок, ну, отакі е, ями.
Так.
Ну, е, ми ж ніде не бачимо навіть виділених двісті тисяч гривень для проведення цієї роботи.
двісті нам не допоможе з вами.
Це, е, ну, це категорично просто треба виконати, е, провести ямковий ремонт.
По перевиконанню бюджету це буде одне із перших питань, яке ми з вами будемо планувати і робити. Головне, щоб воно було. На сьогоднішній день ви знаєте, що кошти розподілені, ви сьогодні всі знайомились, бачили, куди вони пішли. І відділу освіти велика часть, яку треба і за електроенергію платити, і готуватися до зими, і всі інші питання. Тому слідуючим, дай Бог, щоб було перевиконання, буде ремонт доріг.
Правильно. Зосередьте, зосередьте на це зараз і провести цей ямковий ремонт.
Хорошо? Над цим працюємо. Ще питання?
Колеги, в мене більше нема.
У мене є питання.
Да, будь ласка.
На м- місяць назад, на початку літа, е, я задавав питання по дитячим площадкам. Я бачу безрезультатно, ніхто нічого не робив.
Ну, кошторис нам водобасейн ще не надав. Ми чекаємо цифри.
Середина літа. Це потрібно було робити ще до літа це все.
Ми без цифр з вами нічого не зробимо.
Діти бігають і граються по е, ломаним е, майданчикам.
Олександр, ви мене чуєте?
Не дай Бог хтось зламає руку, голову, ногу, будуть проблеми.
Поки кошторис нам не нададуть, ми з вами не зможемо виділити гроші для ремонту цих майданчиків.
Та хоча б позрізати то, що вже поломане, зрізати, щоб його не було. А не воно стоїть поломане з дирками.
Олександр, такі активні були депутати в минулому созиві, так що допомагали робити в цьому році взагалі.
Правильно, активні депутати поставили, передали на баланс селищної ради, а селищна рада тепер хай утримує.
Та не ви самі. Правильно. А селищна рада тепер має заплатити гроші, щоб їх відремонтувати.
За кошти е, податків громадян.
Правильно.
Розумієте чи ні?
Розумію. Так, все зрозуміло. Ще питання є?
Давайте до сьомої.
Немає. Пленарне засідання оголошується закритим.
Ну що не так? Угу.